Слава Богу, що є люди, які бажають долучатися до Божої сім'ї. І ми радіємо, що церква зростає не тільки кількісно, але й духовно. І зараз будемо продовжувати, друзі, тему, яку я розпочав кілька зібрань тому, і ми сьогодні йдемо на посадку, остання частина третя, щоб не було так, як в мексиканському серіалі, що три серії більйо гладять, да? Щоб вже не втомити, але сьогодні остання частина, і я не хотів просто цю тему пронестися, знаєте, так, в попихах. Тому ми розбили на три частини. І сьогодні остання. Зараз перед тим, як приступити до тої точки, де ми зупинилися, швидко дуже огляд тих пунктів або тих тез, які ми пройшли з вами відносно покликання. Отже, що я хочу ще сказати на старті, що ми говоримо про покликання, яке конкретно наша справа між нами і Богом, не загальне для всіх людей, не те, що загальне для всіх християн, благовістити. Ми знаємо, ми покликані всі бути благовісниками і бути світлом там, на тому місці, де ми знаходимося. Ми всі покликані до спасіння і так далі. Є загальні теми, але ми зараз говоримо про конкретний шлях від Бога, який Він має для кожного із нас. І от ми з вами говорили попереднє служіння, що важливо знати своє покликання, бо визначення дає спокій і цілеспрямованість. Коли ти знаєш, хто ти, куди ти йдеш, чого від тебе очікує Бог, ти впевнений, ти робиш впевнені кроки віри і досягаєш того покликання. Ми говорили про те, що... Вибачте, не в ту сторону. Ми говорили про те, що бажання виконати покликання приходить не з примусу. І з цього починали, тому що Бог не заставляє нас, не лякає нас, але Він бажає, щоб ми це робили з любові, а не з примусу. Щоб ми це робили від близьких стосунків з Ним. Розумієте? Післання до Филип'ян 2:13 написано, що Бог за своєю доброю волею викликає в нас бажання і дію, щоб це було зсередини від нашого бажання, а не від примусу, яке десь там, ми почули чи боїмося, якщо ми не зробимо щось для Бога, Він нас буде карати. Наступне, ми говорили про те, що важливо, щоб в нашому серці була спрага служити. Якщо є спрага служити, це значить, що ми цінуємо цю історію.
Це важливо, якщо є спрага до чогось. І якщо ми цінуємо, Бог нам обов'язково скаже і проговорить наше серце, що ж є нашим служінням. Є ще паралельне місце до цієї теми, коли Христос говорив: не давайте святого псам і не кидайте ваших перлин перед свиньми. Тобто, іншими словами, Бог не буде давати нам те, що ми не цінуємо, якщо воно не важливо і не потрібно. Але якщо ми цінуємо це і це важливо, Господь проговорить і ми почуємо Його голос. Тому важливо цінувати, не розчаровуватися від невдач, але рухатися вперед. І Боже Слово говорить про те, що невдачі будуть. Це нелегко йти Божим шляхом і досягати покликання. Але важливо не розчаровуватися. Не розчаровуватися. Боже Слово говорить, що все сприяє на добро для тих, хто рухається в Божому покликанні. В післанні до римлян апостол Павло писав, і він говорив, що тим, хто покликані, бачите на слайді справа, тим, хто покликані згідно його волею, все сприяє на добре. Це місце цитують всі, але тут говориться, все сприяє на добре для тих, хто покликані по його волі, розумієте? Ось чому важливо бути на тому місці, де нас бажає бачити Господь. Наступне, ми говорили, що коли Бог закликає нас до певної місії, це на початку здається нереально, це важко зробити. Але для цього Господь і дає нам так бачити або відчувати, щоб ми розуміли, що це все звершується не нашою силою. Але коли Він благословляє, дає нам свої сили, ми можемо тоді звершити Його покликання. Амінь, друзі. І йдемо далі, і наступне, на чому ми зупинилися, на першому я більше пройшов, на другому менше, що виконати покликання – це померти для себе. І місце з Божого Слова, це Євангеліє від Івана, 12 розділ, 24 вірш. Ці слова сказав Ісус Христос. Він сказав: знову і знову запевняю вас, якщо зерно пшениці, упавши на землю, не вмре, воно залишиться одне. Якщо ж помре, принесе великий врожай. Це Христос говорив про своє життя. Далі він там, якщо йти по тексту, він говорив, що хто любить свою душу або своє життя і береже, той втратить, а хто віддає своє життя, той його набуває. І от оцей принцип зерна, що коли зерно сіється, перед тим, як виростає колосок з багатьма-багатьма зернинками, це зернятко помирає. І оцей принцип важливо пам'ятати, що якщо ми бажаємо виконати Божу волю, важливо вкладати своє життя. Це жертва, вкладати свій час, зусилля, щоб ми принесли багато плода. Щоб ми принесли багато плода. І знаєте, такий хороший приклад є переважно за кордоном, є такі отелі, коли людина приїжджає, вона там забронювала номер, наприклад, там на тиждень, то вона не оплачує цей номер одразу, але вона залишає свою кредитну картку. Залишає там, на вахті у адміністрації, і підв'язується ця картка під її номер, і коли вона в кінці виїжджає, все враховує, що вона витратила, скільки днів прожила, можливо, там щось з холодильника брала в номері, всі послуги, які вона замовляла, враховуються, знімають і віддають їй картку. І ви знаєте, мені дуже нагадує ця історія, такий прообраз нашого життя, як би добре, щоб так було в нашому житті. Коли ми приходимо до Бога, ми, як ніби, знаєте, наше життя, нашу картку віддаємо в Його руки. І ми говоримо: Боже, ось моє життя. Ти там знімай, як ти бажаєш. Скільки тобі потрібно мого часу, зусиль. Я готовий на це. Ти сам рахуй, як ти вважаєш. І повна довіра Богові, ось це, що в нас є в Божих руках. Якщо ми це будемо розуміти і довіряти Богові, віддамо так своє життя, щоб Бог сам рахував рахунки і рахував все, як нам жити, це буде успіх і це буде багато плоду. Багато плоду. Одна із самих великих перешкод в досягненні покликання – це неготовність стати жертвою. Оце важливо. Коли людина живе егоїстичним життям і все крутиться навколо неї, вона не готова жертвувати, тоді це життя залишається самотнім. І Христос говорив, хто думає зберегти, так переживає, щоб все встигнути, все навколо себе. Такий парадокс. Людина втрачає це життя. Також ще одна теза важлива. Без глибокого пошуку Бога не надійся на успіх. Брати і сестри, я думаю, ви погодитеся з тим, що якщо ми говоримо про покликання Бога, то тільки Він може вказати нам на нього, на це покликання. Амінь. Тільки Він. І важливо розуміти, що без ось цих близьких стосунків з Богом ми не зможемо почути Його голос і зрозуміти, що саме Бог хоче, щоб ми робили для Нього. Ми можемо придумати щось своє, але це не буде Боже. То вже інша історія. І от важливо це розуміти. Знаєте, я пригадую один приклад, який розповідав відомий пастор, проповідник Девід Вілкерсон, як у нього колись була зустріч з сім'єю пастора. І цей пастор приїхав до нього в будинок з дружиною, вони сиділи. Він говорить, описує цю зустріч, каже, якась така була атмосфера, така суха, якось так воно все йшло, незрозуміло. І ось тут дружина цього служителя говорить, що моєму чоловікові потрібно покаятись. Якщо він не покається, тоді буду каятись за нього я. І Девід Вілкерсон подумав, це, мабуть, якийсь гріх, він згрішив чи зблудив, і дружина така розчарована, і він запитав, і цей пастор говорить: ви знаєте, так, мені потрібно покаятись. Я вже рік не молився, будучи пастором церкви. Ось така печальна історія. Ви знаєте, друзі, без молитви людина не тільки не розуміє свого покликання, але вона може втратити навіть і те, в чому знаходиться. Навіть і те, що вона набула, вона втрачає, тому що це дуже важливо. І ми надихаємося, дивлячись на життя мужів Божих. Мойсей, Павло, Давид. Ми думаємо, як їх потужно Бог використовував. Але ви знаєте, за цими всіми людьми стоять глибокі стосунки з Богом. Вони вкладали багато часу в те, щоб розмовляти з Богом. Навіть та сама історія з Мойсеєм, це старий заповіт. Тоді не було Духа Святого на землі. Тоді Христос ще не помер за церкву і не було місії звершеної спасіння для людства. Але тоді вже, знаєте, коли була історія, пам'ятаєте, почали заздрити Мойсею його сестра з його братом. І коли вони почали говорити, як же так? Хіба тільки до тебе може говорити Господь? Хіба тільки через тебе Він може говорити? Вони почали йому заздрити, то Маріам і Аарон Господь покликав. І він їм сказав: я говорю з Мойсеєм вустами до вуст, а ви з його вуст чуєте мою волю. Бог підкреслив, що у мене з ним свої особливі стосунки, і я з ним говорю в скинії вустами до вуст. Бог пишався цим. Бог завжди пишається, коли ми, попри нашу зайнятість, попри наші потреби, знаходимо час і вкладаємо в наші стосунки з Богом, де ми шукаємо Його волі, де ми запитуємо в Нього: Боже, що ти хочеш, щоб я робив для тебе? І Бог буде обов'язково говорити. Ми пишаємося служінням Девіда Вілкерсона, який відкрив сотні реабілітаційних центрів по Америці. Але ви знаєте, його життя починалося з того, вірніше, не життя, а покликання. Коли він ввійшов в своє покликання, починалося з того, що він втомився від сірого християнського життя. Він говорив, в нас в церкві було скучно, і я втомився від того, щоб говорити це такі сухі проповіді. Він від'їжджав автомобілем, зупиняв машину біля лісу і сам ішов в ліс, і годинами, днями всі свої робочі дні пастора він проводив там, в молитві в лісі. І він говорив дружині, якщо комусь буде потрібний, я там лишаю біля дороги машину, вона відкрита, ви посигнальте, я вийду, я поговорю. Ось з чого це все починалося. Багато-багато різних історій можна читати інших. Наприклад, Відомий муж віри, євангелист, проповідник Сміт Віглсворт, який говорив: тільки віруй, все можливо. Він теж проводив багато часу в молитві з Богом. Його учень Лестер Самрал, який говорив, це щось особливе було. Коли я приходив до нього, його весь день проходив в молитовному стані. І Віглсворт говорив, що я ніколи не залишаюся без молитви більше, ніж півгодини. Хоча він говорив більше і ніж півгодини, я не молюсь теж. Але постійно перебуваю в цьому молитовному стані. І Лестер Самрал розповідав, що він був таким диваком. Він говорив, я міг до нього прийти додому в гості, він мене запрошував в кімнату, потім тихо сідав, починав читати Біблію і молитися. І я сидів і це все слухав. Він славив Бога дивним чином, нестандартно, незвично. Це були його особливі стосунки з Богом. І далі Лестер Самрал розповідає, що і у нього були молитви особливі, живі і палкі, які дуже сильно вплинули на його життя пізніше. Він отримував потужний поштовх віри у духовному зростанні, і він йшов вперед. Ось що таке молитва, друзі. Тому давайте будемо пам'ятати, що це є ключова, базова, початкова істина, яку кожен із нас повинен пам'ятати. Кожен із нас. Амінь скажемо? Амінь. Ідемо далі. Служи, поки є можливість. Ух, час пішов у нас вже, треба приземлятись. Добре, я ще попрошу 10 хвилин хоча б, щоб нам встигнути завершити. Служи, поки є можливість. Друге післання апостола Петра, перший розділ і 10 вірш. Тому, брати, усе більше намагайтеся затвердити ваше покликання та обрання. Тому, роблячи так, ніколи не спіткнетесь. Я думаю, ми з вами розуміємо, що ми не завжди зможемо так, як сьогодні, служити. Не завжди у нас буде така можливість. Ця можливість уходить. І важливо це розуміти, це цінність. Тому Петро говорить, затверджуйте ваше покликання та обрання, тому, роблячи так, ніколи не спіткнетесь. Бажаємо ніколи не спіткнутись. Давайте скажемо так, давайте будемо заливати бетоном наше покликання, затверджуватися в ньому, затверджуватися в тому, що Бог говорить нам, і робити це. Так поступаючи або чинячи, ніколи не спіткнемось. Колись один професор хотів пояснити своїм учням, як так, щоб прожити життя недаремно, як так прожити. І от він взяв велику таку банку велику, скляну, і він туди поклав каміння.
Мова йде про наповнення життя. Він говорить, скажіть, а зараз банка повна? Всі кажуть, повна. Потім він взяв горох і почав туди засипати. І цей горох проник у щілини між камінням. Він говорить, а зараз банка заповнена? Всі говорять, заповнена. Тоді він взяв пісок і насипав піску. І пісок ще проник в глибші маленькі щілини. І він запитав, а зараз повна? Ну всі сказали, ну зараз повна. Він потім взяв води і ще налив води. І сказав, а тепер вона насправді повна. Але сама ключова істина трішки в іншому. Вона в тому, що як важливо заповнити своє життя не тільки горохом та піском, бо потім для каміння місця не залишиться. Як важливо в нашому житті мати час для ключових, важливих, основних моментів нашого життя, що є служіння, особисті стосунки з Богом, наша сім'я, в яку ми вкладаємося, щоби ця суєта, яка навколо нас, і таке термінове, що вимагає нашого часу, воно не забрало основне. Ось про що ми говоримо. І ви знаєте, люди, які розуміють це, вони цінують своє життя. І вони пильнують над тим, щоб не витрачати час на непотрібні речі. Життя заповнюється легко. Головне контролювати чим. Служи, поки є можливість. Так буде не завжди. Так буде не завжди. Наступне, останнє. Висока нагорода за звершення покликання. Бог обіцяє всім своїм дітям високу нагороду за те, що вони йому служили. Про це говорить Боже Слово. І 2 Тимофію, друге післання апостола Павла до Тимофія, 4 розділ, він говорить такі слова. Він оглядає своє життя і він говорить: я звершив добрий подвиг, свій біг закінчив, віру зберіг, а тепер приготовлено мені вінець праведності, який до того дня дасть мені Господь, справедливий суддя, і не лише мені, а й усім, хто полюбив Його. І не лише мені, а й усім, хто полюбив Його, а й усім, хто служить Йому, хто шукає Бога і хто виконує свою місію. Амінь, друзі. Це Божий подарунок для кожного із нас. І ви знаєте, Павло пише це післання з ув'язнення, і він як ніби озирається назад, що він говорить, мій час підходить. Що зробив апостол Павло за своє життя і чого він досягнув? Він був один із найвпливовіших проповідників ранньої церкви. Він залишив величезний слід у поширенні християнства і створенні церков по всій Римській імперії.
Місіонерські подорожі. За його життя він звершив великі три місіонерські подорожі, які записані в книзі «Діянь апостолів». І потім ще одну поїздку, яка була як в'язень до Риму. Ці подорожі охопили тисячі кілометрів по території сучасних Туреччини, Греції, Італії та інших місць. Не було літаків, не було машин, кораблі, повозки якісь і так далі. Розумієте? Відкриття церков. Особисто він відкрив та приймав участь у заснуванні щонайменше 14 церков. Ми знаємо про ці церкви: Єфесі, Филиппах, Коринфі, Солуні або Фесалоніках, Галатії, Антіохії, Колосах. Знаєте, я знаю служителів, які починали одну церкву, підняли її приблизно там 10-20 років, все налагодили, підняли служителів і передавали. Вони уїжджали з білими волосами. Це важко починати церкву, підняти, поставити служителів. Павло зробив 14 церков, підняв, і Бог його використав. Розумієте, це великий вклад в Боже Царство. Він написав 13 післань, які входять в Новий Заповіт. Щоб ми розуміли, весь Новий Заповіт – це 27 післань. 13, практично половина, це вклад апостола Павла до римлян, коринтян, галатів, єфесян, филип'ян, колосян, Тимофія, Тита, Филимона. Його післання ми читаємо, і це сформувало християнську доктрину. Це укріпило багатьох людей у вірі, учні та співробітники. Апостол Павло вклався в підняття лідерів, людей, які стали пасторами, єпископами. Він підготував таких служителів, як Тимофій, Тит, Лука, Сила, Аполлос, Прискила і Акіла. І це тільки ті, про кого ми знаємо, друзі. Вклався, підняв людей. І чим я хочу закінчити цей огляд його життя. І ось зараз, ось ці слова він пише із в'язниці до Тимофія. Він його наставляє, як служити Богові, і підбадьорює. І він знає, що його життя закінчується. Апостол Павло помер як мученик в Римі. Він помер приблизно в 60-ті роки нашої ери за правління імператора Нерона, котрий переслідував християн за те, що вони підпалили Рим. Він звинувачував їх. І історичні деякі факти говорять про те, що апостол Павло помер через обезглавлення за Римом в місті, котре зветься Три фонтани. І от ви знаєте, це потужно, це надихає. І він дивився на своє життя і говорив: я звершив подвиг, я свій біг закінчив і віру зберіг, а тепер мені готовиться вінець. І він із втіхою і радістю дивився на своє життя. І знаєте, брати і сестри, я хочу сказати, що суть життя потрібно не тільки знати, що ти маєш зробити, але важливо і зробити те, до чого покликаний.
Бо знання – це одне, але вкластися в Божу історію – це зовсім інше. І ось важливо розуміти нам, що якщо ми знаємо, що нам робити, щоб ми планували це робити, щоб ми задавали собі запитання: Боже, що ти хочеш, щоб я робив і на якому я етапі на цій дорозі, що я вже звершив із того, що ти мені доручив. Лукавий звертає нашу увагу на те, що зараз і негайно. Всяка життєва суєта, терміново піти, придбати, те подумати, це таке термінове. Бог звертає увагу на перспективу і на вічне. І як важливо, щоб термінове не забрало нас від важливого. Амінь. Не забрало наше життя. А нас сьогодні бажають всі відволікти навколо. Все життя створене так, щоб ми не вкладалися в головне і в основне. Знаєте, одна успішна людина сказала, те, що ви зробили вчора, це одне, але більш важливо, що ви плануєте робити сьогодні і завтра. Це про планування робити далі і досягати Божої цілі. Це про цілеспрямованість. А інша неуспішна людина сказала, на цьому тижні я нічого не планував робити і на кінець тижня все встиг. Ось що значить вміння правильно розрахувати свої зусилля. Планувати і досягати, планувати і досягати. Коли немає цілі, то куди попадати, якщо її немає? Колись чоловік ішов мимо паркану і побачив такі намальовані кола олівцем, мілком. І в них кожна стріла в десяточку. І він іде і дивиться, одна, друга, третя, четверта. І він думає, хто ж це такий стрілок? Дивиться, хлопець, стоїть з луком, відтягує лук, піу, підходить і олівцем. Раз, намалював, десяточка. Коли ми нікуди не цілимося, ми потрапляємо ніби в ціль, бо немає цілі. Але як важливо малювати цю ціль і потрапляти в неї. І от перед молитвою ще останній слайд хочу показати, що Ісус підкреслює важливість перемоги. Важливість перемоги. Він говорить, що хто має вухо, нехай слухає, що Дух промовляє до церков. Переможець не зазнає шкоди від другої смерті. Друга смерть – це вічне відділення від Бога. Ті люди, які, звичайно, перемагають у вірі, перемагають спокуси, але ми розуміємо, що переможці – це і ті люди, які виконали своє покликання або доручення, яке їм дав Бог. Амінь. І от Господь особливо підкреслює цих переможців. Він говорить, не зазнає шкоди від другої смерті. Наступне Місце 3:5 написано, що переможець зодягнеться в білий одяг і не зітру його імені з книги життя. Це місце цитував наш брат Ярослав, коли проповідував про важливість, що коли ти щось цінне перед Богом робиш, да, Бог твоє ім'я залишає. І от тут, але друга частина, він говорить, я визнаю його ім'я перед моїм Отцем та перед його ангелами. Ви знаєте, брати і сестри, це не просто про публічне визнання, це про особисті стосунки з Богом, твої з Богом. Він говорить, я вступлюся за цю людину. Я особисто включуся, щоб походатайствувати за неї. Це Бог по-особливому цінує. Переможець успадкує все, і я буду його Богом, а він буде мені народом. Переможець успадкує все. А що, можна успадкувати не все? Ну, мабуть, так, якщо він підкреслює, що все. Мабуть, можна і не все, так? В Біблії є концепція різних нагород від Бога. І Христос підкреслює, що Він отримує повну нагороду ті люди, які служать для Господа. І ви знаєте, перед тим, як робити висновок, ще таку історію теж пам'ятаю, вона така трохи, ну, як сказати, як притчу ми розповідаємо, що коли потрапили в Боже Царство пастор і та людина, яка була водієм, то пастор, не отримав того, що він мав би отримати. Він очікував, що йому буде будинок, бо таксиста завели ангели в будинок, поселили його. А пастор думає, а як же тоді мені буде, якщо таксисту таке? А мені тоді буде зараз. А йому кажуть, ось твоя кімнатка, однокімнатна квартирка твоя. Він каже, ні, там. Каже, давайте розберемося. Ангели пішли, перевірили щоденники всі, записи. Каже, ні, помилки нема, точно. Таксисту будинок, тобі кімнату. А чому? Він каже, а зараз подивлюсь. Каже, тут є нотатки. Ось, каже, коли ти проповідував в церкві, всі спали. А коли їхав таксист, всі молились. Це різниця велика. Всі приходили до Бога і каялись. Отримає все. Якщо ми вкладаємося в Божу історію, в Божу справу, Бог говорить, я дам повну нагороду. І ви знаєте, брати і сестри, Павло говорив там на початку, коли я читав, що він каже, а тепер мені готовиться вінець. І я думав, що це за вінець? Ну це якісь інші цінності. Якщо б сказали, готовиться тобі там сундук золота, о, ми б зрозуміли, то цінно. Але ви знаєте, у Бога інші цінності, інші подарунки і зовсім інше. І Боже Слово говорить, не бачило око і не чуло вухо, що Бог приготував тим, хто його люблять.
Тому це буде особлива нагорода для тих людей, які йому служать. Тому давайте пам'ятати, що Бог тримає наше життя. Він бачить нас і Він буде благословляти нас. І це фокус на майбутнє. Адже ми живемо на землі, служимо не ради того, щоб тут мати благословіння. Амінь. Для того, щоб отримати благословіння далі. Тому давайте зараз піднімемось наші ноги і помолимося, щоб Господь благословив нас, щоб кожен із нас виконав своє покликання і був вірний перед Богом. Амінь.